Всім привіт! Сьогодні я хочу показати розпаковочку такої чудової, я б сказала, навіть колекційної колоди Visconti di Modrone tarot, яку мені прислала моя подружка, яка зараз знаходиться в Америці. Одразу видно, що видання колекційне. Тут до неї йде книжка з описом карт. І я думаю, тут і історія буде. Взагалі, це одна з найдавніших колод. Це відтворення однієї з найстаршої колоди. Вона була виготовлена для родини Вісконті в п'ятнадцятому сторіччі. І насправді на зараз є тільки три частково збережені колоди, виготовлені на замовлення Філіпа Марії Вісконті та його зятя Франческо Сфорца. Так, зараз. Вчені вважають, що родина Модроне – це найдавніша з трьох. Зараз. Ой, ой, господи. Катастрофа. Так, зараз. Що Модроне – це найдавніша з трьох виготовлена приблизно в тисяча чотириста сорок другому році колода. Є письмові відомості про більш ранні колоди Таро, але відомо, що жодна з попередніх колод не зберіглася. І тому ці карти наразі є унікальними, тому що це цифрове відтворення тих карт, які були намальовані. Ой, якість колод чудова, вона, вони взагалі чарівні. Золото, неначе виблискує. Тобто перші, коло-, перші карти, вони були дійсно інкрустовані сріблом і золотом. Структура Мадрони відрізняється від інших колод Таро, і це може бути, це може вказувати на те, що вона була створена до стандартизації конкретних карт, з яких складається Таро. З колоди зберіглося насправді лише шістдесят сім карт. І існує декілька теорій про те, скільки карт було створено спочатку. Збереглося одинадцять старших арканів, включаючи чесноти, такі як віра, надія та милосердя, яких немає в інших колодах Таро.
Такі. Це відлюдник, зчитується одразу. Це, можливо, світ, скоріш за все. Ой, колесо фортуни, господи. Цілком можливо, що тоді було менше головних старших арканів, ніж у пізніших. Або ці карти були створені додатково до двадцяти двох, які нам знайомі за Уейтом, ну, за класикою. Е, окрім, це смерть, помірність. Видно? Е, крім звичайних лицарів-чоловіків, диявол, е, існують жінки-лицарі, а також є жінки-пажі. Башта, зірка, місяць, сонце, яке чудове сонце. Видно? Зараз я зроблю яскравіше. Страшний суд і світ. Такі. Оригінальна колода, яку авторство якої приписують художнику Боніфаціо Бембо, повністю виготовлена вручну і розписана вручну з позолоченими, е, з позолоченими старшими і срібними молодшими арканами. Ну, ось ми дійшли до молодших, вони в сріблі виконані. Е, є думка, що ця колода була виготовлена спеціально для весілля дочки Філіппа Б'янкі Вісконті та Франческо Сфорца. Так, тут моя киця хоче йти. Ло Скарабео відтворив цю колоду. І їхній намір полягав в тому, щоб зробити її так, ніби вона була розроблена для виготовлення за допомогою сучасних методів друку, а не ручної роботи.
Тобто їх було, ну, цифрова обробка була проведена. І додали вони відсутні карти, щоб збільшити колоду до вісімдесяти дев'яти. Тобто двадцять два старших, три додаткові, і повний набір номерних карт і додаткові жіночі фігури. От, наприклад, паж жіночка і паж хлопчик. Лицар жінка, лицар хлопчик. Королева і король. Така чудова колода. Вона дійсно виглядає дуже музейно, я б навіть сказала. Е, молодші аркани, вони з марсельського таро, ну, тому що Вейт тоді. І тут прям видно, на наче під давнину. Не знаю, видно буде, як вигорівши вицвіт. Тобто відтворили стародавнє. Така чудова колода. Дякую за подаруночок, Тетяночко. Будемо працювати.